Друзі, радий всіх вітати на наступному уроці. На тому уроці, на попередньому, ми з вами розглянули шоклідери, як їх прив'язувати. А сьогодні, як і обіцяв, будемо розбиратися з монтажами, які вони бувають, як їх правильно зв'язати, які використовують спортсмени, які використовують любителі. Все з вами подивимось, все з вами зв'яжемо, ви будете знати все про монтажі. Жодна рибалка без монтажа неможлива на сьогоднішній день. Відповідно, поплавцева має свої монтажі, коропова свої і фідерна так само свої. З чого починалися всі ці монтажі? Монтажі починалися на моєму прикладі, наприклад, в Києві. Всі ловили колись на шаньки, використовували там додаткові металеві плечі для того, щоб повідці не плуталися. Але цей варіант ми розглядати відповідно не будемо, тому що це вже така олдскульна історія, яку ви можете і зараз подивитися, вийшовши на набережну. Багато хто ще ловить такими монтажами і, в принципі, достатньо непогано. Але я, як спортсмен, буду вам розповідати про те, яка історія з монтажами на сьогоднішній день, які в тренді, які використовуються більш ефективно, вони є легшими, вони є зручнішими і вони є, відповідно, більш результативними. Хочу почати з того, щоб вам було простіше і легше, розділимо цю частину уроку на дві. В першій я розповім про інлайн-монтажі, це ті, що можна використовувати в спорті, в офіційних змаганнях. І інші монтажі, які раніше можна було використовувати в спортивних змаганнях, зараз це заборонено, але деякі з них все ж таки є сучасними і не менш результативними, ніж інлайн. Отже, інлайн-монтаж може бути зв'язаний в декількох варіантах. Що нам для цього потрібно, щоб зв'язати правильний інлайн-монтаж? Потрібен вертлюжок з застібкою, потрібен інколи фідергам, але не завжди, про це ми будемо балакати з вами окремо, і потрібна годівничка. Все дуже просто, я зараз покажу, як це зв'язується. Хочу розпочати з звичайного інлайн-монтажа, яким я користуюся на змаганнях в дев'яносто відсотків випадків. Уявімо, що це у нас основна жилка або шоклідер, на якому будемо все в'язати. На нього ми надіваємо карабін з застібкою для того, щоб нам повісити годівничку. Ось так. Беремо спеціальну стоперну бусинку яка у нас ось таким чином відкривається. Ми просовуємо жилку в отвір. Поки що ця частинка нам не потрібна. Беремо звичайний карабін, який є другою частиною цієї бусинки стопорної, і прив'язуємо його там звичайним вузлом, який вам подобається, який ви любите і швидко у вас виходить. Ось, наприклад, робимо так. Вузол затягуємо, відрізаємо хвост. Тепер збираємо основну частину нашого монтажу, тобто зелену стопорну бусинку цю ми надіваємо на карабін. Таким чином вузол у нас захищений від пошкоджень. І карабінчик, який в нас лишився на основній жилці, буде впиратися в цю бусинку. І за вушко це можна вже прив'язувати повідець або прив'язувати шматочок фідергаму. Про фідергам я сказав, розкажу окремо. У нас буде <clears throat> окремий урок про нього. Для наглядності ось давайте повісимо годівничку. Це все буде виглядати ось таким чином. Тобто, якщо у вас кормушка знаходиться на дні, риба, відповідно, буде клювати ось в цю сторону. І таким чином, не враховуючи вагу годівниці, риба зможе, в принципі, передавати свої клювання зразу на квівертип. Чому цей монтаж використовується в спорті? Тому що <clears throat> при відриванні вашої основної жилки десь ближче до вудлища, риба може звільнитися від годівниці, тобто, відпливаючи, витягнути повністю через вушко карабіна всю жилку і без кормушки плавати. Знаю випадки, що риба чіпляється цією жилкою за якусь перешкоду і, в принципі, може звільнитися. Якщо б вона плавала все ж таки з кормушкою, шансів вижити в неї набагато менше. Ось тому такий монтаж, він такий більш безпечний і він зараз дозволений на змаганнях. Інший варіант інлайн-монтажу, який вважається більш чутливим і тим самим дозволяє ловити на водоймах, де або дуже слаба, або відсутня взагалі течія, якусь дуже чутливу і боязку рибу, яка всього боїться і не хоче там піднімати найлегший гачок. Чим воно відрізняється, чим вона, ця оснастка відрізняється від звичайного інлайна, зараз покажу. Для цього нам потрібно замість звичайного карабінчика з застібкою використати ось таку штуку, це називається плече для годівниці. В'яжеться це все дуже просто. Так само надіваємо на основну жилку це плече, фіксуємо в кінці вашої жилки бусинку стопорну. Зробимо швидше, простіше, звичайний вузлик, для того, щоб просто трималось. Відрізаємо зайве. Не забувайте змочувати всі вузли, які ви в'яжете на жилках, тому що при затягуванні жилка пережигає сама себе і, в принципі, втрачає свої властивості. На цих ділянках потім слабкі місця при закиді, при виважуванні більш великої риби ви можете її втратити, бо вона тут розірветься в першу чергу. Так само закриваємо карабін для захисту вузла. І ось доходимо до нашого плеча. Зараз покажу, як це все працює, історія. В плечі так само є <clears throat> застібка. До речі, плечі можуть бути різної довжини і можуть бути не жорсткі, як тут, можуть бути виконані з якогось пластичного матеріалу. Але такий я вважаю кращим, тому що пластичний він більш плутається, ніж цей. Надіваємо годівничку. Ось, і ось такого приблизно, ось так буде приблизно виглядати ваш монтаж. Тобто, чим він відрізняється від того, що ми в'язали на звичайному карабіні. І чому він такий чутливий? Ось уявіть, що у вас лежить ця оснастка на дні, так, і для того, щоб риба потягнула вашу наживку і не відчула вагу годівниці, є ось це саме плече, яке, в принципі, не заважає рухатись вашій, вашому гачку. Тобто всі, всі якісь дії риби і не будуть викликати яко, якоїсь підозри у риби, тобто вона е, зможе глибше заковтнути вашу наживку і, відповідно, з гачком зачепитися краще. Тобто ці монтажі використовуються в стоячих водоймах, як я вже казав, вони більш зручні і більш чутливі. Причому при ловлі такими монтажами дуже часто використовуються дуже тоненькі квертипи, там до однієї унції, нуль п'ять, нуль сімдесят п'ять, максимум один. Тому що риба буде вже безпосередньо на замковий вертип передавати свої зусилля при клюванні. Ще один цікавий інлайн-монтаж, який я піддивився у англійців і ним користуюся дуже часто при лову риби на стоячих водоймах, там коропа, карася. Він в'яжеться не на шоклідері, або на шоклідері з моножилки, або на просто звичайній жилці, якою ви користуєтесь без шоклідера. Як робиться такий монтаж? Він взагалі, я вважаю, найпростіший. Беремо карабін з застібкою. До речі, я взяв ось такий карабін, він, бачите, додатково захищений цією пластиковим, пластиковим кільцем, тобто бусинка вже залита в вушко самого карабіна. Чим це краще? Тим, що пластик по пластику все ж таки їздить краще в плані того, що не псує один одного. Тобто, якщо металева частина карабіну може якось псувати основну жилку, то пластикова, відповідно, набагато менше. Отже, візьмемо для прикладу цю штуку. Збирається воно, в принципі, так само, як всі інші. Заводимо карабін для годівнички. А ось тут беремо запас достатньо великий хвостика і починаємо крутити його в різні сторони, утворюючи ось таку петельку і таку невеличку косичку. Скручуємо до потрібної довжини, а довжина цього плеча має бути, для того, щоб воно не плуталось, більше, ніж довжина годівниці вашої, не менше, тому що менше буде плутатись і це буде не зовсім зручно, ви будете постійно втрачати час і розплутувати всю оснастку. Не тільки таку, любу, в принципі. Ось я беру такі великі плечі, роблю. Потім тут складаємо петельку, перевертаємо її для того, щоб вийшов, вийшов у нас вузол вісімка. Так, протягуємо все це діло. Ну, ось затягуємо вісімку, і в нас виходить вузлик з косичкою. Тобто карабін, який ми з вами прив'язали раніше, він буде з'їжджати ось сюди і, в принципі, просковзувати. Це нам не потрібно. Нам потрібно, щоб тут відбувалося фіксування. Які можуть бути варіанти? Варіант перший.
Може бути на суперчутливих монтажах ось такі силіконові стопори. Вони теж є різні, там довгі, короткі, маленькі, великі, треба підбирати. <clears throat> Але кращий варіант, який мені подобається, тому що силікон все ж таки м'який і теж при якомусь навантаженні може проскакувати. Мені більш подобається варіант з звичайними поплавочними грузиками. Ось я для себе один вже дістав, щоб вам показати. Тобто ми перед вузликом цієї оснастки фіксуємо груз. Треба взяти його середній, ну, бажано максимально маленький, але щоб він тримався. Ось, якщо його зафіксувати, він, відповідно, вже не проскочить за ваш вузол і не з'їде на ваш повідець. Отже, монтаж буде виглядати таким чином. Якщо зафіксуємо в карабін, в застібці годівничку, буде ця вся історія виглядати ось так. <clears throat> Скажу вам, що це дуже зручно. Вузла, в принципі, ви не маєте взагалі на своєму монтажі. Тобто вісімка – це петля затягнута, яка не забирає властивості, розривні властивості вашої жилки. Тобто в процентному відношенні розриву тут майже не відбудеться, тому що це не вузол, це просто затяжна петля. Отже, у вас монтаж без вузлів, яким можна ловити чутливу, велику рибу і, в принципі, не мати проблем. Я вважаю, що це дуже класний варіант і раджу його використовувати частіше. Інші монтажі, які я теж вважаю дуже ефективними, але з якими на сьогоднішній день не можна виступати на змаганнях, тому я їх практично використовую, але все ж таки бувають ситуації, коли я до них повертаюся і використовую, тому що ситуація цього потребує. Це перше патерностер в двох варіантах, я зараз вам покажу, чим вони відрізняються, і, відповідно, симетрична і асиметрична петля. Як їх зв'язати, я теж зараз покажу. Чим вони відрізняються, ви теж зрозумієте. Ось наша жилка основна. Робимо петлю. Відміряємо якусь частину, це у нас буде <clears throat> плече для годівнички. Тобто тут можна зразу прив'язувати карабін або робити петлю і петля в петлю вішати сюди годівницю. Це як кому зручно. Робимо вище іншу петельку.
Відступаємо трошки далі. Це ця частина, в якій буде чіплятися наш повідець. Тобто це з попереднього прикладу та сама скрутка, завдяки якій не плутається наша годівничка разом з повідцем. Тобто робимо її достатньо довгою, там приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів, і робимо ще одну петлю, в яку ми будемо заводити іншу петлю з повідця. Можна її зробити там не дуже велику. <clears throat> Відрізаємо зайве. Тобто ось така оснастка в нас виходить. Чим це цікаво? Якщо ми прив'язуємо основну жилку з вами зверху, ось в цій частині, отримаємо такий варіант. Тут у нас годівничка, тут у нас гачок. В принципі, це такий глухий монтаж. Все буде працювати як в інлайні. Єдине, що буде точка, на якій риба при клюванні все ж таки зупиниться і натягне жилку, да, до вашої годівнички. Ось це буде там така історія. Тобто вона відчує, що вона вже засіклася, і, в принципі, вона може виплюнути наживку або засіктися все ж таки, і ви її спіймаєте. Тому інлайн-монтаж він більш практичний в плані того, що риба може довше не відчувати навантаження, окрім навантаження вашого квертипу. В такому випадку плюси в тому, що якщо ви прозівали клювання, риба сама себе засікає завдяки годівниці, і в принципі вам не потрібно навіть підсікати, просто витягти її і покласти в садок. Ось все, чим вони відрізняються. Плюс ще в тому, от в такому монтажі, те, що при закиді, якщо уявімо, що ви закидаєте, да, годівниця летить вперед і плече з гачком буде відхилятися, воно буде жорстке, воно буде відхилятися назад. Складати ось таку петлю, і ваш повідець ззаді не буде закручуватись. Ну, вірогідність того дуже маленька. Якщо цю петлю зв'язати по-іншому, я зараз покажу як, то це буде не так зручно. Тому цей варіант найкращий. Наступний варіант, який я зв'яжу, він частіше використовується, я бачу це в інтернеті. Але від нього більше виникає проблем при закиді, він більше закручується, відповідно, ви замість того, щоб ловити рибу, постійно вимотуєте і розкручуєте, розкручуєте всю цю історію. Інший варіант патерностеру, який більш заплутуваний, зараз зрозумієте чому. Давайте зв'яжемо, щоб ви все ж таки розуміли, як, чим вони відрізняються.
Беремо основну жилку, прямо на ній це можна в'язати. Заводимо карабін для нашої годівнички. Робимо плече, яке вам потрібно, можна коротке, можна дов, довге, тобто цим вузлом, який зараз зв'яжемо, можна це регулювати. Робимо тут звичайну петлю. Ось, і, в принципі, все. Для того, щоб прив'язати повідець, потрібно зробити на цьому кінці ще маленьку петельку, до якої ви будете вже прив'язувати сам повідець. Чому це буде плутатися більше? Тому що годівниця, яка буде летіти вперед, ось давайте для наглядності ми її тут причепимо. Ось. Ось бачите, повідець при польоті вперед буде відхилятися назад і просто складатися разом з вашою жилкою. В цьому варіанті, який ми з вами зв'язали, він буде відхилятися ось так. Тобто буде пружинити ось таким чином. І це менше буде впливати на закручування самого монтажу. В цьому варіанті закручування буде набагато більше, тому я не зовсім раджу використовувати таку, такий варіант, він дійсно проблемний. Третій варіант монтажу, який теж можна використовувати, який є дуже ефективним, який так само само підсікає рибу, це асиметрична і симетрична петля. Зараз я обидві зв'яжу, побачите, в чому симетричність і асиметричність цього всього діла і чим вони відрізняються. Раджу використовувати жилку більш товсту, ніж основна, для того, щоб петля була жорсткіша, вона тоді краще працює. Або якщо ви ловите, наприклад, на ракушках і на течії, краще використовувати симетричну і симетричну петлю, зв'язану з флюорокарбону. Це буде додавати і жорсткості. Обидві петлі починаємо в'язати з скрутки, яку я раніше показував. Беремо довгий хвіст, для того, щоб було зручніше. Робимо скруточку. В принципі, вона виконує ту саму функцію, як і в всіх інших монтажах, не дає закручуватись вашому повідцю на, на округи вашої оснастки. Так, робимо тут таку саму восьмірочку.
Так, запускаємо через хвостик карабін з кормушкою. Ось до самого кінця. І в кінці ми знову зав'язуємо з вами петлю, але подвійну, разом з хвостиком. Тобто чотири жилки і два вушка ми зв'язуємо, щоб це була одна петля. Ось так. Таким чином у нас виходить ось така оснастка. Обрізаємо лишнє. За ці два вушка, в принципі, вона і прив'язується до основної жилки. Тобто має ось такий вигляд. Чому вона називається симетричною? Тому що обидва плеча цієї петлі абсолютно однакові. Тобто в чому вся суть? Коли ваша годівничка лежить на дні, риба тягне за гачок, і, до речі, цю петлю можна робити різної довжини. Якщо вам треба максимально швидко, щоб риба підсікалася і в неї не було можливості підняти насадку, проплисти з нею там якісь, якусь певну відстань і виплюнути її, <clears throat> щоб вона прям зразу підсікалася, ви можете зробити взагалі коротку петлю, і на хід риби буде дуже маленька відстань. Якщо вам потрібно ловити якогось там дуже вибагливого ляща, який в стоячій воді, там чим більше лящ, тим ніжніше він клює, йому треба з цією насадкою поплавати, поплямкати і не відчувати ні гачка, ні жилки. Робиться велика петля, відповідно, ваша риба може переміщатися на більш далекій відстані, не відчуваючи ніякого навантаження. Ось, при такій ловлі, до речі, жилку після закиду не натягують, тобто вся оснастка, жилка має лягти на дно і квівертип ваш не натягує жилку. Тобто все має бути максимально розслаблене для того, щоб риба нічого не відчула при клюванні. Другий варіант петлі називається асиметричний. Зараз зв'яжемо, подивитись, як він відрізняється. В принципі, вони працюють однаково. Як по мені, там дуже великої різниці я не відчуваю, але стосовно закручування і заплутування, асиметрична петля мені подобається краще. Вона чомусь у мене менше набагато закручується.
Робимо так само скрутку, вісімку в кінці з хвостиком, запускаємо туди карабін з годівничкою і в'яжемо також подвійну петлю, але робимо трошки по-іншому. Відводимо жилки назад, тобто в нас має бути одне плече коротше за інше. Тобто ми робимо скрутку, петлю, верніше, трошки в іншому місці. Ну, приблизно так. Вона у нас вийшла маленька, але, в принципі, її можна робити більшою. Я пояснив чому. Якщо більш вибаглива риба, її можна робити довше. Ось, виглядатиме вона таким чином. Тобто ваша годівниця, як ви бачите, буде знаходитися не під самою, не під самою вісімкою, а трошки зміщена. Дійсно, це плутається менше, навантаження на цей вузол немає, годівничка в нього не б'є постійно, коли він внизу, він все ж таки навантажується більше. Отже, теоретично вона більш практична, і я нею користувався дуже часто. Зараз користуюся, як я й казав, інлайном, тому що такі монтажі заборонені. А ловити на такі монтажі, а потім на змаганнях виступати з інлайном не зовсім правильно, тому що до монтажу треба звикнути для того, щоб ви розуміли, як він це веде, як відчувається клювання, на яких моментах треба вже виймати рибу, на яких ще не треба, заковтнула вона наживку чи ні, це все діло практики. Отже, до кожного монтажа треба звикати, але всі вони мають місце на сьогоднішній день, всі вони виконують свої функції і, в принципі, всіми ними можна користуватися без проблем. Стосовно плечей для годівнички, які використовуються на інлайн-монтажах на сьогоднішній день, от я хочу вам показати, що є різні варіанти. Є довгі, більш довгі, є більш короткі. Ось на прикладі цьому, бачите, написано, що один має вісім сантиметрів довжини, інший чотири. В принципі, так само їх можна збирати і самому. Це жорсткі монтажі, зв'язані на товстій жилці або на флюрокарбоні, вони ще можуть в'язатися. Також є жорсткі, які я вам показував на прикладі в'язання. Теж, бачите, різної довжини. Можуть бути шість, можуть бути чотири сантиметри.
І є м'які, теж з різною довжиною, які можна використовувати. Це найчутливіші оснастки в'яжуться на таких монтажах. Також, якщо брати до уваги стопорні бусинки, ось я знайшов таких два варіанти. Вони трошки різні, тут немає взагалі металевої частини, вона просто розбірна і швидко можна міняти повідець. Її теж можна використовувати. Вони також по розміру можуть бути більші, розміром можуть бути менші. Це теж зручно, теж е, має право на життя. Також разом з різними карабінами і різними застібками, які бувають різного розміру. Е, до речі, я рекомендую не брати самі маленькі, тому що е, маленькі застібки ви будете довго дуже гратися. Якщо це, наприклад, холодна погода, то розстібнути маленьку застібку взагалі проблема пальцями, які замерзли. Тому беріть щось побільше, вона ні на що не впливає, не додає там якоїсь великої ваги до вашої оснастки. Беріть більше і зручніше. Також є варіанти з захистом пластиковим, з такими бусинками, ну або з такими, як ми з вами в'язали. Отже, друзі, як ви бачите, варіантів монтажів є багато. І як домашнє завдання хочу вам загадати, щоб ви все це пропрацювали, все це уважно передивилися, все це спробували зв'язати, тому що кожен з цих монтажів має свою функцію і має виконувати певну задачу. А для того, щоб не пропустити наступний урок, в якому буде теж щось не менш цікаве, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, натискайте дзвіночок. Побачимось!